Через війну багато українців були змушені змінити своє місце проживання. Дніпрянка Ліза Скворцова разом зі своєю донькою Кірою переїхали на північ України через часті обстріли та тривоги в рідному місті, скорочений графік роботи дитячих садочків, а також особисту трагедію. Незважаючи на те, що Чернігівщина межує з країною-агресором, Ліза наважилась на цей сміливий крок.
Я переїхала до Чернігова, тому що мені дуже це місто, місце подобається. Я його відчуваю от своїм, хоча Дніпро моє якби рідне місце, я відчуваю, що це мій якби перший дім. А тут мені дуже подобається жити, бо місто комфортне, воно компактне, не витрачаєш півжиття на якісь там корки, все є. Тому я задоволена. І ще дуже така важлива причина, чому я тут, бо тут багато зараз знаходиться моїх друзів та близьких людей, тому, тому Чернігів.
Віднайти своє місце не в знайомому середовищі, пристосуватись до нового ритму життя та встановити нові зв'язки – це лише частина викликів, перед якими постає людина під час переїзду.
Скажімо так, що адаптація вже була раніше, бо я сюди приїздила і могла жити у там своєї подруги в гостях там по там, місяцю чи там трошки менше. Тому плюс-мінус вже я так придивлялася до садочків, до районів, вже трошки орієнтувалася. Тому якби коли вже прийшов час остаточного рішення і самого переїзду, вже більш-менш я мала якісь орієнтири, де я хочу жити і в який садочок мала буде ходити. Тому ну, з цим якось не було проблем, я вважаю. І квартиру орендували ми досить швидко. Це було легко.
Нова мешканка Чернігова вже відкрила для себе кілька місць, які стали їй особливо близькими. Ці куточки міста швидко завоювали її симпатію.
Дуже мені подобається П'ятницька церква і цей парк. Прекрасне місце, дуже спокійно. Дуже подобається прогулюватись на валу.
На думку Лізи, Дніпро і Чернігів суттєво відрізняються. Якщо Дніпро вражає своїм динамічним темпом і масштабом, то Чернігів зачаровує спокоєм і затишком.
Сто процентів відрізняються люди. Все ж таки важливе, велике значення має кількість мешканців. Коли велике місто, люди завжди кудись спішать, кудись біжать, і вони більш заклопотані своїми справами, своїм особистим життям. Тут, мені здається, що люди більш відкриті, більш спокійні і трошки, може, повільніші, ніж у Дніпрі.
Дівчина також зазначила, що через війну не будує великих планів на майбутнє і намагається жити моментом, цінуючи кожен день.